п'ять відсотків військового збору замість півтора платитимуть працюючі жителі Кіровоградщини. Згідно із законом про підвищення податків, який вступив у дію першого грудня, пояснює керівниця обласного управління податкової служби Юлія Мороз.
Збільшується військовий збір з півтора відсотків до п'яти відсотків. Це не стосується військовослужбовців і осіб, які захищають на сьогоднішній день нашу державу. У них залишається півтора відсотки. Військовий збір буде спрямовуватися на спеціальний фонд державного бюджету і виключно на потреби наших Збройних сил України.
Кропивничанка Лідія Гімаєва каже, підвищення податків збільшить навантаження на сімейний бюджет, але вважає, ці гроші потрібні для захисту країни.
Різниця виходить десь гривень в п'ятсот. З тим, як знімали раніше, як будуть знімати зараз. Потрібно допомагати військовим і п'ятсот гривень. На їх рахунок я геть не проти.
З першого грудня військовий збір платитимуть із своїх прибутків і фізичні особи-підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, сплачують єдиний податок замість окремих зборів і податків.
Для першої, другої та четвертої групи в нас це десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Військовий збір у розмірі один відсоток від доходу – це для ФОПів третьої групи.
Пояснює, ФОПи першої, другої та четвертої груп з першого грудня платитимуть щомісяця по вісімсот гривень. Це двадцять вісім тисяч підприємців Кіровоградщини. Підприємиця Валентина Іванова тридцять років продає дитячі іграшки на ринку «Центральний». Вона на першій групі оподаткування, згідно якої не може мати найманих працівників та прибутку більше мільйона гривень на рік.
Податки в даний момент підвищити не можна. Ми стоїмо по два-три дня без почину. Людей, дивіться, геть немає. Нам треба за щось жити. Ну, також ми сплачуємо податки, а якщо підвищать, ну, я не знаю.
Підприємиця Надія Романова вважає, платити вісімсот гривень щомісяця буде важко.
Та як у нас зараз воєнне положення таке, що ми розуміємо, що треба економіку піднімати і треба якось старатися усім, кожному на своєму робочому місці, то е, можна підняти, але не на таку суму велику. Уменьшить, примерно хоча б, ну, гривень двісті-триста.
Також закон передбачає новий порядок розрахунку мінімального податкового зобов'язання для земель сільськогосподарського призначення. Мінімальна сума сплати з гектара буде не менше семисот гривень. Для земельних ділянок, де частка ріллі перевищує п'ятдесят відсотків, мінімальна сума податку буде тисяча чотириста гривень з гектара. Серед інших змін – підвищення податків для банків, фінансових установ, такі як кредитні спілки, ломбарди.
Встановлення ставки податку на прибуток для банків за двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків. Встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, але зверніть увагу, крім страхових компаній, на рівні двадцять п'ять відсотків.
Каже, підвищення військового збору в Україні обмежили періодом з першого грудня цього року по тридцять перше грудня року, в якому скасують воєнний стан. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.